Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, покупки для діток, для дому, огляди різних магазинів, словом про наше багатодітне життя. Тому, якщо цікаве таке відео, хто ще не підписаний, підписуйтеся, залишайтеся зі мною. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та всім гарного перегляду! По назві відео, я думаю, ви зрозуміли, що я приїхала додому в Україну. Трішки буде тут в мене відео спочатку з Німеччини. Тут в мене була остання вечеря перед моїм від'їздом. І далі буде в мене вже відео з України. Трішки покажу наше місто. Також хочу сказати, що я робила такі короткі відео шортс, як я приїхала додому, зустріч з рідними, з батьками. Тому якщо ви ще не бачили це відео, тому переходьте в шортс, в короткі мої відео, і там є такі я робила невеличке відео, огляд нашого міста, як ми прогулюємося, також зустріч з рідними. Тому, якщо ви не бачили, переходьте, дивіться. Я вирішила все-таки зробити коротенькі такі відео і не вставляти це у великі такі відео. Тому запрошую до перегляду. Тут я готувала вечерю і зранку я вже поїхала додому. Вдома потрібно було мені зробити документи, там сину паспорт, в общем, треба було вирішити деякі справи. І я була дуже рада <laughs> поїхати, звісно, додому. Я вдома не була 9 місяців, я була минулим літом. Так як я вже казала, хто дивиться мої відео, що спочатку чоловік поїхав з старшими хлопчиками нашими, так як у Даніка не було у нас паспорта українського, тому він залишився з рідними моїми в Україні, і коли вже в нього буквально він 3 дня побув тут з рідними, і приїхала я. Зробився в нього вже паспорт український, і ми подали на закордонний паспорт. Зараз його чекаємо, і як тільки получимо його, відразу будемо їхати знов до Німеччини. Як би не хотілося їхати, але потрібно поїхати, ще якийсь час там побути, і вже будемо вертатися додому в Україну. Скажу відразу, що вдома набагато краще, якось дихається легше. Дуже мені дуже хочеться додому, тепер хочеться ще більше. Тому не знаю, скільки ми там ще в Німеччині будемо, але додому, звісно, ми будемо обов'язково повертатися. Скажу, що я тут готувала. Тут у мене я готувала картоплю пюре, приготувала сосиски, я зробила в духовці, і вирішила зробити такий пиріг, кіш з брокколі і лососем. Я вже якось його показувала, як я робила. Рецепт у мене також є в коротких відео в шортс я робила.
Там і в описі написаний рецепт його, тому переходьте. Звісно, я тут в описі напишу рецепт, а якщо хтось хоче детальніше ще подивитися, можна перейти туди, подивитися в коротких відео. Тут у мене тісто я, буває, трішки запікаю, а буває не запікаю, відразу ложу броколі, рибу, в общем, буває, у мене по-різному виходить. Посипаю сиром і заливаю такою заливкою. Заливка тут у мене вершки і яйця. Трішки перчу, трішки солі і заливаю. Можна було б залити все відразу, але я вирішила все-таки, щоб воно було рівномірно, так розподілити таким ложкою. Тому вийшло дуже смачно. Пекла на 180 градусів хвилин 40. Тут вже були готові мої сосиски. Далі буду робити салатик. Салатик зазвичай я роблю різні. Буває капуста, не капуста, а буває айсберг салат. А тут вирішила зробити з листя салату. Було у мене авокадо, сир фета, огірочки і помідорки чері. Помідорки чері я порізала на половинку, так воно смачніше виходить. В общем, це все з'єднала і зробила з олією. Якось зимою частіше я, напевно, роблю з майонезом, а літом все-таки такі, можна сказати, літньо-весняні салати я роблю з олією. Дуже мені подобається, виходить по-свіжому, по-літньому і виходить дуже-дуже смачно. Така була у нас смачненька вечеря. Це відео вийшло в мене таке насичене, трішки в мене матеріалу вже було з Німеччини, тому спочатку хотіла зробити тільки відео з України, але вирішила все-таки спочатку вставити той матеріал, який в мене вже був з Німеччини, а потім уже показати відео з України. Тут я покажу наше трішки місто. Далі я заходила в Sinsay, дуже люблю цей магазин, хочеться всього купити, але розумію, що зараз поки нема куди це все ставити, тому трішки, можна сказати, здержалася.
Спікся вже мій пиріг. Тісто таке виходить дуже смачне. По цьому рецепту я в описі під відео обов'язково напишу. І це тісто виходить дуже-дуже смачне. Воно виходить таке ніби пісочно-слойоне. Я <laughs> люблю трішки довше подержати, щоб сир так припікся, щоб ну так от тісто таке було. Воно тоді так іменно оці, такі наче хрустке таке виходить. І знизу, звісно, воно пропечене. В общем, дуже мені подобається, вже не раз по ньому робила, тому обов'язково оставлю рецепт під відео і спробуйте. Я думаю, вам сподобається. Саме тісто, бо я, буває, трішки пропікаю, ставлю на 10 хвилин духовку, а буває, не пропікаю, просто Ну, по формочці розклала його і відразу сразу, ну, начинку, рибу, броколі і далі заливкою заливаю це все. Тому, в принципі, воно виходить плюс-мінус однаково, але то вже як вам подобається, так будете робити. Але дуже смачний, дуже і в холодному вигляді, і в гарячому. Я люблю дуже до чорного чаю з бергамотом і до лате. Дуже мені подобається, виходить дуже-дуже смачно, рекомендую.
Пиріг вийшов такий в розрізі і був дуже-дуже смачний. Далі мені потрібно було трішки тут зробити деякі справи. Купили трішки фруктів дітям, яблука. Треба було помити і поставити це все на місце. Поки мені подобається, як я тут зробила, можна сказати, таку перестановку там, де у нас кофемашина стоїть, тому що якось міксер той займав дуже багато місця, а так він в мене зараз в кладові, і якщо мені потрібно, я буду доставати, щось там робити, тісто замішувати, тому зараз поки мені подобається.
Купила такі квіти. Тут у мене калачики такі, в прошлому році в мене були червоні такі. А це я вирішила такі ніжні тона взяти. Такі мені подобаються, гарненькі такі калачики і лаванда. Оце ось лаванда. Яка вона пахуча, вона ще не відкрилася, але вже так пахне. Теж хочу посадити. В общем, поки поставила тут, ось так. Потім хочу в таких горщиках отак ось. Так як в мене в прошлому році. В прошлому році в мене теж тут таких два горщика стояло, тільки тут у мене були пітунії, квіти. І там на вікні, на підвіконні, у мене там були оці калачики червоного такого кольору. Тепер хочу тут посадити, і будуть вони мене. Я тут купила три отаких ось кольора і три ось таких гарненьких таких. Дуже мені подобається. Буду зараз садити їх. Земля в мене є, теж купила. І зараз буду садити.
Скажу відразу, що квіти я так і не встигла посадити. Це був вечір уже, і поки я готувала вечерю, далі я збирала речі і зранку я вже виїжджала додому в Україну. Тому поки я їхала в автобусі, чоловік мені скинув фото, що він посадив всі мої квіти, за що я йому дуже вдячна. І я прийду додому, квіти мої вже будуть посаджені у горщиках. Тут, поки чоловіка не було, він був поки в Україні, то виросла дуже трава, виріс дуже газон, тому він старшими хлопчиками тут це все покосили, гарно зробили, порядок, менше гралися. На той час була дуже гарна погода, було дуже тепло. Зараз чоловік сказав, що там холодно, дощі, тому Тоді погода була дуже-дуже гарна, показую природу, яка у нас тут, дуже гарно. І слідуючі кадри вже будуть з України.
Заходила в Аврору, купила такі серветки. Тут по 3 штучки. Це я хочу, це віскозні, а це вологопоглинаючі. Це я хочу для сантехніки, для раковини, в общем, таке. А це будуть просто мені як такі ганчірочки на кухню, там, можливо, стол, столешню витерти. Далі купила у ванну таку з ароматом лаванди. Тут я почитала. В общем, хочу зараз і раковину мені потрібно помити, і сантехніку. Ще не пробувала, не користувалася з таким. Думаю, має бути непогано, тим більше воно ще з ароматом лаванди мені дуже подобається. Так, це було по акції кондиціонер для одежі. Я такий не купувала, мої купували тут, хто зараз в Україні постійно, то казали, що це дуже класний, дуже пахучий. І купила для стекол, для зеркал. Буду зараз мити, мені потрібно зеркало помити. В общем, потрібно раковину помити. І так як я вже колись показувала, купила в Sinsay таку органайзер такий. Тут у нас порошок, дуже мені подобається. Трішки покажу зараз нашу душову кабінку. Це в нас не душову кабіну, а душову. Тут душова, санузел, раковина, ось зеркало. І поки в нас тут стоїть пральна машинка. В общем, тут у нас ще треба трішки тут доробити. В принципі, тут плитка все так, можна сказати, положено. Єдине, що у нас тут потрібно потолок зробити. Тут у нас буде натяжний потолок. Зеркало, я вже якось у відео розповідала, це я просила чоловіка, він мені вирізав таким, ну, якби він заказував, і мені вирізали таке розмір, який мені потрібно було. Я хотіла сюди велике таке зеркало, і, ну, зараз трішки видно, там підсвітка, і він мені клеїв на саме зеркало оцю підсвітку. В общем, там у нас виключатель є, і туди він мені це все підсоєдинив, виходить, і, в общем, так у нас це все тут. Ось у нас тут два, і ще потрібно зробити розетку. І отак ось у нас тут видно. Так, основне світло, а це підсвітка. Мені подобається, коли підсвітка є, коли так, воно так гарно, затишно. Ми навіть коли ходимо в душ, то навіть не включаємо таке основне світло, а просто включили підсвітку і дуже гарно. Так, мені потрібно зеркало помити. Далі сантехніку краниці. Також треба буде помити, не знаю, тут трішки видно, саму тумбу, раковину. В общем, хочу попротирати пол, також потрібно буде промити. В общем, <clears throat> <clears throat> Тут у нас душової кабіни ще немає, вона буде. Буде отак, ось так, і буде заходити ось так. У нас будуть просто отак приблизно від звідси і такі стекла до самого низу. У нас там такий трішки нахил. Це все мене чоловік сам робив, плитку ложив. Ну, я вже казала, що він цей дім сам будував із чоловіком моєї сестри. В общем, поки ми повісили отак таку шторку, теж непогано, хорошо. Тут у нас така плитка під дерево, і вона переходить ось сюди. Ось так. Я дуже хотіла, щоб отак воно було виділено. Тут, де буде тумба, зеркало. Далі у нас ось така сіра. Дуже мені хотілося білі двері, побачила ці двері, а тут колір айворі. В общем, такі двері у нас на всьому першому поверсі стоять. І дуже хотіла чорні ручки, чорний кран, розетки, ну, виключателі, дуже мені таке хотілося. Єдине, що потрібно ще, забула, як оці штучки називаються, які потрібно, ну, вже, щоб до кінця це все завершити, причепити. В общем, така в нас душова, мені дуже подобається. Так, стану зі цієї сторони. Тут у нас іде інсталяція. До речі, під інсталяцію чоловік мені теж зробив підсвітку. І коли нема такого основного світла, у нас ввечері тут підсвічується і підсвічується зеркало. В общем, тут у нас така інсталяція, теж тут плитка йде під дерево. Тут у нас провод, тут у нас електрика, в общем, тут у нас буде така підсвітка, і з неї, під нею далі піде в мене така шафа. В общем, така буде шафа, і під цією шафою у мене буде підсвітка йти. І тут буде ніби така поличка. Хочу там якийсь декор поставити, аромат такий, знаєте, якийсь для дому, щось таке поставити. В общем, тут у мене, так як у нас тут виходить ще таке місце, тут у мене буде стояти такий стелаж. Хочу там такі поставити ящички, наприклад, для туалетної бумаги, далі ще щось. Ну, такий буде від мене невисокий стояти. В общем, хочу там ще поставити. Так, тут у нас потрібно буде таку купити, ну, якусь таку пластикову панель закрити, тому що тут плиткою у нас не закрито, у нас там всі крани на воду, на все, в общем, щоб можна було, якщо вдруг що, відкрити і там щось зробити. Тут це все чоловік <laughs> сам це все робив. І тут у нас теж все, в общем, там у нас каналізація йде, ось це все. Так у нас це все йде каналізація. І теж там треба буде таку пластикову штучку, щоб це все закрити, щоб якщо, щоб був доступ до цього всього.
Тут у мене будуть висіти обов'язково штори. Дуже хочу в душову, мені дуже подобається, коли така легенька тюль і штори. Такі, ну, можливо, такі якісь, не, звісно, не такі в кімнаті, такі легенькі якісь будуть. Так, тут у нас машинка пральна стояти не буде. Вона в мене буде стояти у кладовій, там у нас пральня і кладова. В общем, з одної сторони в мене буде пральня, з другої сторони в мене буде як кладова, такі в мене стелажі там може зараз стоять. І тут на цьому місці я хочу або зробити комод і з поличками ось так, або зробити шафу по цій стороні, просто зробити таку шафу для полотенець. Далі якісь відділи в мене там, можливо, будуть для отакої, можна сказати, хімії такої всякої, там кондиціонерів, всяке таке. І, в общем, отак в мене буде шафа, і тут так буде красиво дуже шторки. Я дуже полюбляю, поки у нас, звісно, є оці жалюзі, вони там на день опускаються, піднімають ми їх там. Ну, в общем, дуже хочу отут такі зробити шторки. Дуже мені таке подобається. На другому поверсі такого не буде, тому що у нас там вікно в потолку. В общем, якось так. І тут у нас сама така душова. Тут уже полички у нас є. Це поки тимчасово буде мінятися, теж буде у нас тут чорна така сантехніка. Тут буде у нас душ, це все таке буде у нас чорна така сантехніка. Полички, напевно, таки залишаться. Отак. Зробила вам трішки огляд нашої такої душової на першому поверсі. Зараз буду приступати мити.
Приступила я вже тут до прибирання. Скажу відразу, засіб мені цей дуже сподобався, дуже гарний аромат лаванди. Поприбирала, спочатку помила раковину, трішки тумбу, зеркало, потім туалет. В общем, зробила трішки такий порядок. Дуже мені подобається, коли ти це все робиш в себе вдома. Звісно, там, де ми зараз проживаємо в Німеччині, я теж прибираюся, дивлюся, як то кажуть, за домом, щоб там і порядок був. Але вдома прибирати в себе це зовсім інші відчуття. Зробила вам такий огляд нашої такої, можна сказати, санузла на першому поверсі. На другому поверсі в мене там буде зовсім інший, можна сказати, дизайн. Там я вже хочу всю таку білу, можливо, світлу таку плитку положити. Там тумба, раковина, все таке світленьке. На першому етажі якось я й хотіла так, щоб воно було таке, плитка така була дерево, під дерево з таким сірим. А на другому поверсі вже в мене буде трішки інший дизайн. Але то вже буде <laughs> видно тоді, коли ми приїдемо, коли будемо далі робити, тоді вже буде далі, тому що це все в процесі, звісно, може змінюватися, щось там інше сподобатися. Ну, поки в мене такі плани, поки мені подобається так.
Тут в мене трішки відкриті двері, тому видно, це у нас коридор іде. На підлозі в мене лежить плитка, у нас така велика плитка, 1,20 м на 60 м. І вона така біла під мрамор, можна сказати. І на стіні у нас така, стіна у нас іде така під кирпіч, така цегляна ніби. Будемо ми її красити, і буде вона в нас така біла, така просто буде біла стіна. На тій стіні у нас буде велика така шафа, тому що, ну, звісно, це коридор, то потрібна велика шафа для одягу. Буде також у мене стояти комод великий такий після шафи, і вже буде в мене стояти, хочу там зеркало повісити таке велике. Тому ці кирпічні стіни, можливо, такої цегляної не дуже буде й видно, тому і дуже хотілося мені, щоб вона була така біла, пофарбована. Я як їхала додому, хотіла зробити такий огляд нашого будинку, можна сказати, такий рум-тур, але якось <laughs> приїхала додому і трішки передумала. Все-таки мій канал про якийсь такий домашній затишок, про якийсь такий естетику, а тут ніби таке, що в нас недороблене, ще у вітальні в нас і підлоги нема, там просто в нас бетон залитий, ні меблів немає, тому вирішила все-таки зробити, коли приїдемо додому, то вже буду поетапно показувати, що ми вдома робимо, які ремонти, шпалери, ламінат, все інше. Показала на першому поверсі санузел, тому що він у нас ну, майже готовий, єдине, що немає потолка. А сам будинок, то, напевне, вже буду показувати, коли вже приїду додому і будемо вже робити далі його облаштовувати. На цей момент, коли я озвучую це відео, вдома я в Україні вже тиждень, чесно кажучи, <laughs> підходить час їхати в Німеччину, а так не хочеться їхати, ну просто, я не знаю, мене, напевно, зрозуміють люди, які зараз за кордоном. Просто їду, тому що там поки моя сім'я, там діти, і розумію, що поки треба поїхати, але, чесно кажучи, заставляю себе їхати, просто так не хочеться, що <laughs> я вже чоловіку казала, напевно, буду їхати в автобусі і буду плакати, ну зовсім не хочу їхати. Так вдома добре, незважаючи на ці тривоги, на це все, що в нас тут вдома робиться, не знаю, якось мені тут вдома якось краще набагато, хоча да, там спокійніше, там безопасніше, але, чесно кажучи, ой, дуже важко, коли ти побув вдома і їхати знов, і не знаєш наскільки, то дуже тяжко. Але надіюся, що не будемо ми так довго, як ми там були. Все-таки надіюся, що скоро ми приїдемо назад.
Приїхала додому і <laughs> ніби хочеться і віддихнути, і все, але, чесно так, я скучила за своїм домом, що хочеться якось і там зробити, і там зробити, тому так, трішки якоїсь роботи зранку зробимо, а потім йдемо вже то в місто, то десь на каву, то в парк. Дуже в нас там гарна така, я не знаю, як по-українськи сказати, набережна. Дуже я люблю там прогулюватися. Ми ще коли були вдома, часто з чоловіком там прогулювалися. Дуже люблю таке місце біля річки, де теж природа, це все. Тому, в общем, стараємося так, трішки щось зробити, попрацювати, якийсь порядок зробити і потім йдемо в місто. Дуже гарне в нас місто. Далі я покажу, яке в нас місто. В общем, трішки розказала, трішки показала, трішки зробила таку мотивацію на прибирання. Тому, якщо вам сподобалось таке відео, то обов'язково ставте подобайку. Думала зробити тут вдома не одне відео, але, чесно кажучи, <laughs> приїхала додому і якось хочеться час провести з рідними, хочеться час провести якось вдома, тому вже, напевно, часто відео будуть в Німеччині.
В общем, закінчила я своїм прибиранням. Вже чисто, зеркало чисте, тумби, пол помила, в общем, підлогу помила. Так, привезла з Німеччини такий дозатор. Мені сподобався такий білий з мрамором, такий під мрамор. І таку баночку, такий органайзер. В общем, тут можна складати ватні диски, вушні палички. В общем, тут зручно воно так стоїть. Можна, звичайно, і в шухляди положити, але, в общем, подобається мені. Помила підлогу, додала кондиціонер для підлоги, такий аромат. В общем, туалет помила, все чистеньке. Прання в мене прається. В общем, якось так. Єдине, що потрібно було ще помити вікно, але вже не сьогодні, щось у нас дощ намічається. Не знаю, помити не з цієї сторони, не з дому, а помити з вулиці. Тому що з дому воно більш-менш, а іменно от воно таке видно заляпане, то з вулиці. Там дощ іде, і от так як у нас такий тимчасовий сарайчик, воно з криші все ляпає і якби все воно так заляпується. Так, душова моя теж помита. Підлогу помила, все чисто. Подобається, як мені тут оця шторка. Звичайно, коли будуть стекла, воно буде гарно, так, воно буде так прозоро, більш ніби воздушно так. Але з цією шторкою теж дуже так гарненько, затишно. В общем, на цьому моє прибирання вже закінчилося.
Далі трішки відео буде з магазину Sinsay. Дуже я полюбляю цей магазин. Я як була вдома, то <laughs> частенько сюди заходила, щось купувала для дому. Якісь баночки, органайзери, декор, також і одежу тут дітям я купувала, тому трішки <laughs> покажу такий огляд магазину. До речі, я як була в Німеччині, то бувало таке, що дивилася в дівчат-блогерів огляд Sinsay, Аврори. Дуже мені подобається ці магазини, подобається тим, що тут багато різного товару для дому і воно недорого коштує. І тим більше зараз попривозили ще більше, ніж тоді, коли я була вдома. За ці місяці, за ці, можна сказати, за рік дуже появилося багато всякого товару для дому. Дуже одежі багато всякої. Звісно, я <laughs> не вдержалася і пару, можна сказати, таких речей для дому купила. З'явилась тут така колекція лимонна, дуже гарна, така ярка, дуже класно, коли можна брати, наприклад, там весна-літо, витягнути цей посуд, потім покористуватися ним і, наприклад, осінню його зложити в якийсь контейнер до слідучого літа. Зробити такий, ну, я дуже люблю, коли міняти декор, міняти посуд посезонно. В общем, дуже мені таке подобається. Дивилася всякі тарілочки, дуже мені ці сподобалися. Люблю таке, як ніби в рубчик, таким золотистим зверху покрито. В общем, дуже мене порадував Sinsay. Також дуже мені сподобалися для напоїв такі баночки, такі чайнички, заварники, дуже багато чашок всяких. В общем, обов'язково приїду, коли додому, то куплю якусь новеньку куплю новенький посуд. Далі ми пішли на каву і прогулюватися нашим містом. Дуже в нас гарне місто, дуже воно мені подобається, я його люблю. Тут в мене були кадри за різні дні, коли ми гуляли містом, тому покажу трішки вам наше місто.
Трішки показала вам відео з нашого міста. В цей день ми були в парку, але було дуже-дуже холодно, тому, <laughs> як ви бачите, людей, дітей майже немає. Але наступного дня було дуже гарна погода і було дуже багато дітей в парку. Далі ми пішли до річки, трішки прогулялися. Дуже люблю сюди прогулюватися. Тут дуже, до речі, багато в нас людей ходить, прогулюються, просто дихають свіжим повітрям. У нас тут так гарно це все оформили, положили плитку. В общем, дуже в нас місто процвітає наше, дуже в нас гарна тут погода. До речі, поки я не була, у нас скільки домів побудувалося. В общем, місто наше розквітає і розвивається. На цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую за те, що ви були зі мною. І до зустрічі в новому відео. Всім пока!